Всім привіт! Я Вадим, і це знайомство з моїми собаками. Майя! Майя, це моя найкраща собачка. Їй лише три роки, вона вагітна. Майя, морду покажи. Морду, морду. Ось така молда. Майя наразі вагітна. І ми чекаємо цуценяток від неї. Переходимо від Хатіку. Хатік — це самий старший собакін, йому десять років. Так, це почти як я. Але я чуть старший від нього. Так, так, я від тебе старший. Ось він вже не дуже рухається. У мене лишається мало секунд, і переходимо від Бімові. Біма. Це середній собака, якому років шість чи п'ять. Він маленький, але злюка така, ви не представляєте. Охранник дому і всякого хорому. І всяких хором. Так, всім пока, тому що зараз тут намічається бойня. Пока.